Дві години суддя Печерського суду Києва Ганна Медушевська виголошувала вирок у справі про незаконне стеження, у якій головним обвинуваченим прокуратура визначила Юрія Луценка та ще двох колишніх працівників ем ве ес. Два роки позбавлення волі та три роки без права екс-міністрові обіймати керівні посади. Вирок суду прозвучав без огляду на позицію самого Валентина Давиденка, якого прокуратура визначила як потерпілого. Водій заступника голови ес бе у Володимира Сацюка, якого слідство підозрювало у можливій причетності до отруєння Віктора Ющенка восени дві тисячі четвертого, відмовився прийти до суду і свідчити проти Луценка. Окрім передбачуваної реакції опозиції, до критики влади через вирок Луценку долучився надзвичайний повноважний посол С Ш А в Україні Джон Тефт. Дипломат підкреслив, що опозиційного політика зробили винним ще до суду і тим самим порушили презумпцію невинуватості. Тоді як сам засуджений вирок сприйняв спокійно і дав обіцянку боротись з владою навіть за грат колонії, куди Луценка етапують вже найближчим часом.
Ганьба! Ганьба!
Тільки зграя ідіотів судить справжніх патріотів.
Я обіцяю вам, що не дивлячись на цей вирок, не дивлячись на те, що мене ближчим часом відправлять в колонію, я буду робити все від мене залежне, щоб нинішню правлячу мафію відправити в минуле.